Мої вітання всім добрим людям. Це відео буде на корабельну тематику про українські криголами. Саме, саме про криголами, не про один, а про криголами. Ну, хоча е, головна тема все ж таки про один, а на початку все ж таки про два. Бо у України де юре е, за документами два криголама. Е, це криголам Маріупольського порту «Капітан Білоусов» і науковий криголам «NOOSFERA». Про капітана Білоусова, який на сьогодні захоплений Руським рейхом разом з захопленням міста Маріуполь. У мене є окреме відео, посилання про нього буде під цим відео, тому детально я про Білоусова зараз розповідати не буду, ну але декілька слів все ж таки можна сказати. Це такий балтійсько-арктичний, в принципі, криголам, збудований ще в п'ятдесятих роках для Совєтського Союзу. Фінляндія будувала. Спочатку він працював на північному морському шляху в Совєтському Союзі, потім він деякий час працював на Балтиці, а потім його перевели в Азовське море, в Маріуполь. Ну і останніх там, я вже не пам'ятаю, скільки там, ну, в принципі, після, з моменту розпаду Совєтського Союзу він використовувався там на Азовському морі, а років п'ятнадцять чи скільки вже його викупив Маріупольський порт, і власником цього криголама був, ну і документально є, Маріупольський торгівельний порт. Ну, як після захоплення і руйнації там на шістдесят-сімдесят відсотків самого міста, рашисти разом з захопленим Маріуполем захопили і цей криголам. Як вони кажуть, звільнили Маріуполь, звільнили від мирного, нормального життя, скажімо так. Ну, але навіть якщо піддатись на оце, оцю їхню словоблудіє, оце, що вони звільнили, то, ну, таке умовно риторичне питання, а навіщо ви забрали у Маріупольського порта криголам? Бо вони його забрали, вони його перевели е, е, в Таганрог. Ну, з одного боку, м- Русські не можуть щоб щось не вкрасти. У них це на генному рівні, тобто вони з молоком матері це отримають оце, щоб щось десь у когось вкрасти. Не можуть вони по-іншому. Це один варіант. І другий варіант, вони все ж таки розуміють, що Маріуполь і оці окуповані території це не, як у них там говорять, навіки з Росією, що ніякого навіки з Росії не буде, що прийдеться звідти тікати, піти, ну і хоч, хоч криголам треба вкрасти. Ну і от його перевели на е, Таганрог. Е, ну а тепер про, про другий криголам е, NOOSFERA, е, який сьогодні, до речі, знаходиться е, в Антарктиді. Е, оце двадцять першого березня криголам прийшов на нашу українську антарктичну станцію «Академік Вернадський». На борту у нього двадцять дев'ята українська антарктична експедиція, яка прибула на перезмінку, двадцять дев'ята прибула, а двадцять восьму криголам забере і повезе додому, скажімо так. Ну, додому не в буквальному розумінні, в Україну він, звичайно, не прийде, маршрут у нього трохи так інший. Ну і зараз йде розвантаження криголама, бо він доставляє не лише людей, не лише цю експедицію, а разом і все необхідне для, ну, для зимівлі цього, цієї експедиції там. Ну і треба пере, перевести на берег п'ятдесят тонн вантажів різних і сто сорок кубометрів пального. Ну а так як криголам не може в зв'язку з рельєфом там місцевості і осадкою криголама, він не може підійти до причалу станції, і тому все перевозиться на берег за допомогою моторних човнів. Тому це не, не один-два дня це робити, це досить так довгенько. В Антарктиду NOOSFERA вирушила п'ятнадцятого березня з чилійського порту Пунта-Аренас. В цьому рейсі чомусь, не знаю чому, спеціально не шукав, але він прийшов сам, ну як сам, лише з українською антарктичною експедицією. Попередні два рейси були з українською і польською, тобто він вивозив з Південної Африки, він базувався, і не знаю, зараз я ну, не знайшов, де він базується зараз, в зв'язку з тим, що він виходив з чилійського Пунта Аренас, а до того він виходив з Кейптауна.
Там брав на борт і поляків, і е, українців, тобто і польські, е, польських антаркти, е, науковців, е, дослідників Антарктиди, і українських. І з Кейптауна йшов зразу на польську станцію, е, висаджував поляків і забирав е, тих, хто там вже був. І тоді вже, е, ну і теж е, вивантажував там і вантажі і, і для польських, для польської станції, і для української. В цьому рейсі чомусь якось так, чи пов'язано це якось, якимось чином з цими блокуваннями кордонів, з зерном там і все, я не знаю. Ну, воно, звичайно, знак питання такий з'являється, ну, але не знаю. Ну, а тепер про сам криголам. Українським криголам став в дві тисячі двадцять першому році. До того він був британським. Збудовано криголам було в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Спущено на воду першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. На процедурі спуска була присутня її величність королева Великої Британії Єлизавета Друга. Будували криголам Великої Британії Волксенді. В перше плавання корабель вийшов в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Називався він Джеймс Кларк Росс. На службі британської корони криголам був до березня дві тисячі двадцять першого року. Експлуатантом криголама була британська антарктична служба. Портом приписки був порт Стенлі, це на Фолклендських островах. Ну і базувався криголам саме там, на Фолклендах. Криголам з самого початку, коли із проектування і з будування, він будувався як науково-дослідний. Тобто це не просто там звичайний криголам, переобладнали, поставили там лабораторії, і, а це він так і будувався. На борту вісім лабораторій стаціонарних в надбудові і в, в корпусі, і плюс п'ять лабораторій додатково можна розмістити в контейнерах міжнародного класу на палубах. Місця для п'ятдесяти наукових співробітників, для науковців. Ну і він пристосований для досліджень біологічних, геофізичних, океанографічних. Ну Цифри, факти, тактико-технічні характеристики, водозаміщення криголама сім тисяч сімсот шістдесят сім тонн, валовий тонаж п'ять тисяч сімсот тридцять дві реєстрові тонни, це кубатура корабля. Одна реєстрова тона два вісімдесят три метра кубічних. Довжина дев'яносто дев'ять метрів і чотири сантиметра, ширина вісімнадцять кома вісімдесят п'ять метрів, осадка шість тридцять, шість і три десятих метра. Криголам дизель-електричний, потужність двигунів вісім з половиною тисяч кінських сил. Швидкість дванадцять вузлів, тихохідний, можна сказати, це двадцять дві, двадцять два кілометри на годину. Автономність п'ятдесят сім діб, екіпаж, сам екіпаж двадцять шість осіб, в тому числі одинадцять офіцерів. Це такий склад був в британській, коли він плавав під британським прапором, тобто екіпаж був військовий, тому одинадцять офіцерів. Звичайно, в українському варіанті ніяких офіцерів не буде. І це екіпаж саме корабля, без, і плюс, як я казав вище, п'ятдесят місць для науковців. Після виводу з експлуатації в Британії Україна купила цей криголам за п'ять мільйонів доларів. Оформлено це було тридцятого серпня дві тисячі двадцять першого року, а п'ятого жовтня того ж дві тисячі двадцять першого року криголам Джеймс Кларк Росс ще під своїм, своєю назвою, але вже під українським прапором, він прибув до порту Одеса. Далі в Одесі, ну не в самій Одесі, в Іллічовську, так називалось це місто, на судноремонтному підприємстві криголам було відремонтовано, щось замінено там якась, якесь обладнання, ну бо британці ж все ж таки його вивели з експлуатації, поставили і виставили на продаж. Тобто вони його не доводили до нормальної такої кондиції. В Іллічовську це на верфі це зробили, і е, в перший рейс вже під українським прапором і е, під, з українською назвою «NOOSFERA» криголам вийшов двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять третього, ой, двадцять другого року, тобто менш ніж за місяць до початку вторгнення Руського рейху двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ще така одна маленька деталь. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році криголам доставив першу українську антарктичну експедицію на українську антарктичну станцію «Академік Вернадський», яку, в свою чергу, трохи раніше подарувала теж Україні теж Велика Британія. Ну а тепер вже криголам «NOOSFERA» забезпечує україн-, українську антарктичну станцію «Академік Вернадський» з українським екіпажем, з українськими науковцями, під українським прапором, з українською назвою. Він працює на українську науку. У власності і розпорядженні він Національного антарктичного наукового центру, ну і працює на Україну. От такі, такий криголам Україна придбала в дві тисячі двадцять першому році. Ну і тепер це, до речі, найбільше наукове судно у України. Є декілька маленьких наукових кораблів, деякі вона втратила під час окупації Криму, саме в Севастополі, ну але про це окремо. На цьому, мабуть, все. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, що ви думаєте з цього приводу, ставте лайки. Слава Україні, слава З С У і до побачення.